Сьогодні про таке. Мороз як зброя, наслідки російських ударів по українській енергетиці і плани окупантів атакувати підстанції українських АЕС. Вашингтон втрачає довіру. Яка вірогідність створення нового альянсу безпеки замість НАТО? Без США, але з Україною? Викривлена дипломатична реальність. Трамп запросив Путіна долучитися до Ради миру. Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Думаю, варто розпочати з атаки українських дронів. Вони навідалися в Саратов і Енгельс. Надходять повідомлення про вибухи на одному із місцевих НПЗ. Ця інформація уточнюється. Трохи приємних цифр, які доповнюють попередню новину. У 2025 році Служба безпеки України відмінусувала вороже ППО на 4 мільярди доларів. Далекобійні удари спецпризначенців знищили або вивели з ладу як пускові установки, так і радіолокаційні станції та радари ворожих систем. Завдяки цьому в багатошаровій російській ППО утворилися безпечні коридори для українських далекобійних дронів. Окупанти стягують резерви до Покровська, щоб прорвати нашу оборону. Про це сказав головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський. За його словами, йдеться про масовані штурми, а також про просування малими піхотними групами. Докладніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
Нова ідея фікс Путіна – захоплення Вовчанська на Харківщині. Армія окупантів уже не вперше намагається прорвати оборону ЗСУ саме у цьому населеному пункті, використовуючи чисельну перевагу. За даними угруповання об'єднаних сил, противник проводить наступальні дії у Вовчанську, а також у напрямку Графського, Вовчанських хуторів та Зибіного. Крім того, російські війська неодноразово атакували українські позиції і в напрямку Дігтярного та Круглого. Йдеться саме про розширення сірої зони без повноцінного закріплення, але з постійним промацуванням нашої оборони.
И на востоке отмечаем перегруппировку сил на многих участках, перегруппировку сил россиян. При этом они уже подтягивают, перебрасывают на ключевые участки не вторые эшелоны, а третьи, четвертые, грубо говоря. Это говорит о том, что те силы, которые предназначались для выполнения первой задачи, для прорыва нашей обороны, они уже стерлись.
У результаті від реальних успіхів на фронті російська армія перейшла до масового вигадування уявних перемог. Як, наприклад, у селі Привілля Донецької області. Напередодні у прокремлівських телеграм-каналах почала активно з'являтися інформація про просування на Слов'янському напрямку та взяття під контроль там вищезгаданого населеного пункту.
Охотное дело российских Z-военкоров привирать и рассказывать о том, что россияне там активно продвигаются. В любом случае мы видим, что даже Z-военкоры сейчас нам придут на помощь, не удивляйтесь, потому что часть из них уже не просто возмущены, а с криками, истериками кричат в адрес так называемого министра обороны так называемой Российской Федерации Белоусова о том, что все вранье, вранье, вранье.
В угрупованні військ «Схід» інформацію про взяття окупантами чергового села на Донбасі спростували, заявивши, що українські війська тримають оборону біля Покровська, Мирнограда та у напрямку Слов'янська. На підтвердження своїх слів бійці ЗСУ публікують чергові відеодокази колосальних втрат противника. Так, дороги біля Покровська перетворюються на звалища ворожої техніки, підбитої українськими дронами. А це вже філігранна робота нашої доблесної авіації. Американська керована високоточна авіабомба GBU-39 завдає потужного удару по позиціях ворожих операторів дронів, будинків із живою силою супротивника та російського БК. Не дають спуску окупантам і бійці 3-ї штурмової. Напередодні їм вдалося рознести вдрузки ворожий град разом із усім боєкомплектом і вантажівку, набиту особовим складом ворога. Але незважаючи на колосальні втрати на фронті, російські генерали вперто намагаються наступати, втрачаючи в день тисячі солдатів убитими та пораненими. Спекотним останніми днями для окупантів став і Куп'янський напрямок, констатують військові аналітики. На північному фланзі у місті наші підрозділи просуваються у лісах поблизу річки Оскол. Окупант же змушений відступати відразу з кількох добре облаштованих супротивником опорних пунктів поблизу Куп'янська.
Стремительное продвижение, оно очень такое, иногда отрицательное. Особенно забавная ситуация в части Купянска. Значит, опять российские эти тела в военной форме, уже без Путина, рассказывают о том, что они все захватили, в Купянске в частности. Захватили Купянск-Узловой. Эта информация не соответствует действительности. И об этом, кстати, тоже пишут Z-военкоры. Поэтому не спешите впереди паровоза.
Окремо хочеться відзначити і успіх ЗСУ на сході від Піщаного. Наші сили вийшли у напрямку траси Р-07.
Тим самим скоротивши дистанцію до Степової Новосілки. Це створює тиск на ворожу логістику і змушує їх реагувати, підтягуючи нові й нові резерви. Сили оборони підтверджують активізацію ворога і на Запоріжжі. Так, згідно з даними розвідки, РФ вирішила поповнити свої угрупування на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Про це розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він пояснив, що подібні ротації свідчать про відчутний вплив втрат ворога на боєздатність підрозділів на Запорізькому напрямку.
Противник за минулу добу провів близько півсотні бойових зіткнень, з них 31 бойове зіткнення на Гуляйпільському, одному з найскладніших напрямків.
Окупантам просто ніде взяти резерви, тому російська армія останнім часом почала більше покладатися на свою авіацію.
Ворог активно застосовує і авіацію, завдаючи ударів коригованими авіаційними бомбами. Це він робить для того, щоб зруйнувати і наші позиції, зруйнувати будівлі і в тих населених пунктах, які він атакує, і в тих, що розташовані неподалік лінії бойового зіткнення.
Так, російська армія мстить ЗСУ та мирним українцям за чергову успішну спецоперацію у глибокому тилу ворога, запевняють військові аналітики. Черговий ляпас особисто Путіну та його картонним генералам уперіщили українські дрони, вкотре вразивши полігон Капустін-Яр. Саме звідти Росія запускає міжконтинентальну балістику, в тому числі і «Орешник». Окрім запуску «Орешника», полігон Капустін-Яр активно використовується для випробувань великої кількості різної зброї, малої та середньої дальності, крилатих ракет, комплексів та систем ПВО Росії. Тепер же, завдяки українським бойовим дронам, ця робота поставлена Кремлем на паузу.
У 2025-му кількість втрат серед українських військових зменшилася на 13%. Про це повідомив головком Сирський. Водночас за 2024-2025 роки втрати ворога склали понад 850 тисяч загарбників. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1020 окупантів вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 227 тисяч 440 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили два російських танка, три бойові броньовані машини, 39 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога.
Переходимо до теми російського терору, бо як інакше назвати те, що роблять окупанти. В Одесі вони сильно пошкодили енергооб'єкти, залишили без світла понад 30 тисяч родин. Енергетики докладають максимум зусиль для відновлення постачання електроенергії. Також росіяни атакували чотирма ракетами об'єкт критичної інфраструктури Харкова. Є значні пошкодження. На Чернігівщині знеструмлено близько сотні населених пунктів. Причина – ворожі удари. Найважча ситуація в північних громадах області. Окупанти використовують мороз як зброю. Розвідка повідомляє, що росіяни планують атакувати підстанції українських АЕС, щоб занурити Україну в суцільну темряву і примусити до капітуляції. Але, і це неабияке величезне але, ворожі удари по енергетиці України спричиняють легітимну дзеркальну відповідь.
Путін готовий на все, щоб примусити Україну до капітуляції.
Мне кажется, с этим никто не будет спорить.
Поки Україна переживає найважчу зиму з початку повномасштабної війни, Росія посилила ракетні та дронові удари по енергетичних об'єктах.
Саме російські ракети, російські шахеди, російське намагання знищити Україну є чіткими доказами, що Росії потрібні зовсім не угоди.
Головне управління розвідки України повідомляє, що Кремль розглядає сценарії ударів по підстанціям, які забезпечують роботу українських атомних електростанцій. Таким чином, терористи хочуть змусити Київ піти на неприйнятні умови припинення війни.
Враг пытается показать, что давайте вы давите на Украину для того, чтобы мы максимально закончили эту ситуацию, которая называется кровопролитная война. У них, к сожалению, это называется немножко по-другому. И сегодня они уже переходят в режим атомного терроризма. Это уже одна из последних таких красных линий с нашей стороны, которую они могут перейти.
Ми ділимося відповідними даними з партнерами, попереджаючи про потенційно катастрофічні наслідки. Настав час, щоб світ, включаючи МАГАТЕ та провідні світові держави, які цінують ядерну безпеку, висловилися та винесли чіткі попередження Москві, змусивши її відмовитися від таких безрозсудних планів.
І це після того, як за посередництва МАГАТЕ росіяни говорили про припинення вогню в районі Запорізької АЕС, щоб провести ремонт останньої резервної ЛЕП.
МАГАТЭ – это большой закрытый клуб по интересам. В клубе входят те страны, которые имеют наибольшую генерацию В атомной энергетике. Одной из наибольших стран, которая является спонсором МАГАТЭ, является Российская Федерация и Росатом с Росатом флотом, они, конечно, являются наибольшим донором МАГАТЭ.
Місія МАГАТЕ відвідала та оцінила 10 підстанцій після сигналів про те, що біля них були вибухи.
Групи на Чорнобильській АЕС та на Хмельницькій АЕС були проінформовані про те, що 11 та 15 січня були помічені дрони, що літали в межах 5 кілометрів. На Хмельницькій АЕС було чути велику кількість вибухів, у тому числі й поблизу об'єкту. Група на Южноукраїнській АЕС повідомляла про численні сигнали повітряної тривоги, і приблизно за 10 кілометрів від об'єкта так само було помічено військовий літаючий об'єкт.
За даними ГУР, йдеться про цілеспрямовані атаки на елементи енергосистеми, які пов'язують енергоблоки АЕС із об'єднаною енергомережею України.
Шляхом знищення або виведення з ладу вказаних підстанцій Москва прагне від'єднати енергоблоки АЕС від об'єднаної енергосистеми України, аби цивільні українці тотально опинились без світла і тепла. Станом на середину січня 2026 року Росія здійснила розвідку 10 відповідних об'єктів критичної енергетичної інфраструктури у 9 областях України.
Подстанция или открытые распределительные устройства атомной электростанции – это такая дорога с двухсторонним движением. В первую очередь атомная электростанция настроена на то, чтобы выдавать электрическую энергию в сеть, обеспечивать большинство регионов Украины стабильным графиком электроснабжения. Далее там добавляет или зеленая энергетика, или теплогенерация, в зависимости это утро, вечер или день. Но это основа нашей энергосистемы. И эти подстанции нам дают в среднем от 62 до 68% на сегодняшний день генерации электрической энергии.
У разі знищення або виведення з ладу підстанцій, як стверджують в розвідці, Росія розраховує ізолювати атомні станції від енергосистеми, що може привести до масштабних відключень електро- та теплопостачання для цивільного населення.
Панику сеять не нужно, нужно запасаться теплыми вещами, чтобы у вас были теплые, постиранные, иметь несколько запасов одеял, и мы проживем и тоже этот тяжелый период, хотя нам будет всем областным центрам и большим городам будет очень непросто, если враг сделает такую попытку ударить по открытым распределенным устройствам, большим подстанциям в атомной энергетике.
Крім того, що кремлівський диктатор продовжує терор українців, він робить ставки на те, що саме це допоможе йому посилити тиск на Європу та Захід.
Враг показывает, что террор, особенно когда сейчас меняется направление ветра, есть активная воздушная масса, которая может В каких-то вариантах супераварийных, но таких, я думаю, что не будет, переносить продукты горения, продукты, там, какие-то радионуклиды и так далее в сторону Европейского Союза, это тоже большая угроза для стабильной ситуации в Европейском Союзе. В первую очередь это там Польша, Чехия, Словакия.
У грудні 25-го року гендиректор МАГАТЕ заявляв, що ситуація в енергосистемі України перебуває в найгіршому стані з вересня 24-го року. З того моменту, коли Міжнародне агентство з атомної енергетики розпочало моніторинг підстанцій, критично важливих для ядерної безпеки та захисту країни.
Постійна нестабільність в електромережі України продовжує підривати ядерну безпеку. Хоча резервні системи працювали належним чином, повторювані втрати зовнішнього живлення та обмежене резервування збільшують ризик і посилюють потребу в надійному зовнішньому електроживленні.
Він знову закликав до максимального стримування вогню, говорячи про небезпеку.
Удари по електромережі України, схоже, скоординовані для максимального порушення роботи, а їхня частота та масштаби підкреслюють, що загальна стабільність мережі погіршується, а не покращується. Ніхто не хоче ядерної аварії і не отримує від неї вигоди.
Уже два раза в конце прошлого года были атаки по автомобилям миссии МАГАТЭ FPV-дронами в временно оккупированных территориях. Поэтому ну, верить МАГАТЭ, и там никаких не было решений после этого. Верить МАГАТЭ и что они имеют какое-то влияние, тут практически невозможно.
Росатом занимает свое прочное, надежное и очень почетное место во всех системах жизнеобеспечения государства российского.
З початку опалювального сезону, в жовтні 25-го року, росіяни завдали понад 250 ударів по енергетиці України. Але Україна може завдати дзеркальної відповіді по Росії. Тим більше вже є результати. Наші захисники вже завдають ударів по російським енергетичним та логістичним об'єктам ворога.
Вон, видишь, вообще. Вон ТЭЦ виден, вот он. И вон, видишь, какой дым.
Пам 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 пам.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую і слава Україні! Низка країн ЄС розглядає можливість створення нового альянсу безпеки замість НАТО, повідомляє Політіко. Це відбувається на тлі загострення стосунків із Сполученими Штатами, ну або правильніше сказати, із Трампом, через Гренландію. Як пише видання, Україна може стати ключовим елементом нового альянсу, бо має велику армію, розвинену індустрію дронів і реальний бойовий досвід. Тим часом США вводять додаткове мито щодо своїх союзників, які відмовляються підтримати плани американського президента захопити або купити Гренландію. Далі про зміну глобальної безпекової структури через суперечливі територіальні амбіції. Я от промовляю це і розумію, що наче роблю підводку до сюжету про путінську Росію, але ні, це про США.
США завдають удару по Європі через гренландське питання. Дональд Трамп анонсував запровадження мит проти низки європейських країн, які не згодні з його позицією щодо Гренландії.
З 1 лютого 2026 року усі вищезгадані країни – Данія, Норвегія, Швеція, Франція, Німеччина, Великобританія, Нідерланди та Фінляндія – обкладатимуться 10% мито на всі товари, які відправляються до Сполучених Штатів Америки. З 1 червня 2026 року мита буде збільшено до 25%. Цей тариф діятиме доти, доки не буде досягнуто згоди про повну та тотальну купівлю Гренландії.
Під американські мита потрапили європейці, які раніше на запрошення Данії відправили на Крижаний острів символічну кількість своїх солдат. Наприклад, Париж і Берлін відправили 15 та 13 військовослужбовців, а Лондон та Амстердам лише по одному.
Жодні залякування та погрози не вплинуть на нас ні в Україні, ні в Гренландії, ні будь-де у світі. Тарифні загрози є неприйнятними і в цьому контексті недоречні.
Питання Гренландії безпосередньо пов'язане з війною в Україні. Деякі європейські політики, як прем'єр Іспанії Педро Санчес, вважають, що агресія Вашингтона проти Гренландії додасть легітимності агресії Путіна. На думку голови євродипломатії Каї Каллас, спостерігаючи за ситуацією навколо острова, в Пекіні та Москві відкривають шампанське.
Китай і Росія, напевно, радіють у ці дні. Саме вони отримують вигоду від розбрату серед союзників. Якщо безпека Гренландії опиниться під загрозою, ми маємо вирішити це в рамках НАТО.
За їх словами, у Гренландії президент США одночасно б'є по Китаю та Росії, а також тисне на Європу.
Заметьте, очень четко названы приоритеты и противники. Российская Федерация и Китайская Народная Республика. То есть нет такого дипломатического завуалированного понятия, как авторитарные режимы, страны-изгои. Очень четко названы противники. Сформирована так называемая ось зла, которой должны противостоять не только Соединенные Штаты, но и, соответственно, европейские партнеры. Это продолжение той тактики Трампа давления на Европу. Я напомню, Трамп в свое время успешно решил вопрос увеличения финансирования бюджета НАТО до 5%.
Гренландія та Арктика є стратегічно важливим регіоном як для Заходу, так і для Китаю з Росією. При цьому Пекін та Москва повинні розриватися між арктичним регіоном і своїм прикордонням, а саме Тайванем та Україною.
То есть Российская Федерация на фоне возросшей военной активности Соединенных Штатов в данном стратегическом регионе вынуждена будет отвлекать и личный состав на усиление военного присутствия Российской Федерации в данном регионе и, соответственно, военно-технический потенциал. А я напомню, арктические подразделения на данный момент воюют на территории Донецкой <clears throat> области.
Зрештою, тиск Білого дому має спонукати європейців зміцнити свою військову компоненту, а Китай та Росію перерозподілити свої військові ресурси.
ЄС готується вводити тарифи на американські товари. Про це Financial Times повідомляє. Це відповідь на погрози Трампа щодо Гренландії і американські тарифи. Ну і насамкінець про якусь викривлену реальність. Увага! Озвучую. Путіна запросили долучитися до Ради миру, яка опікуватиметься відбудовою сектора Газа. Про це повідомляє Bloomberg. Нагадаю, Трамп приймає рішення щодо того, кого запрошувати до складу цього органу. Є умова, щоб долучитися, треба сплатити 1 мільярд американських доларів. Я впевнений, що у Путіна є такі гроші. Також впевнений, що воєнному злочинцю, країна якого товаришує з хамасівськими терористами, офіційною владою в Газі, яка організувала і вчинила різанину 7 жовтня 23-го року в Ізраїлі, не місце в Раді миру. Цікаво, у Вашингтоні ігнорують факти чи просто ведуть складну гру? Я сподіваюся, що скоро дізнаємося. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!